Багато сліз та смутку, жовто-блакитних прапорів, квітів та слів прощання. У Тернополі рідні та друзі провели в останню дорогу захисника Олега Якубця. Військовослужбовець нещодавно одружився. 1,5 місяці тому у нього народився син. Проте в березні 2023 року Олега призвали на службу. Рідні згадують, Олег був патріотом та вірив в світле майбутнє для України. Тому пішов на захист батьківщини. Службу проходив сапером інженерно-саперного відділення. Захисник родом з села Турівка. Там закінчив школу, а згодом вступив до Тернопільського економічного університету. В цивільному житті працював в автошколі інструктором. Друзі назавжди запам'ятають його як доброго товариша та світлу людину.
Він ніколи там не злився. Я не пам'ятаю, щоб він там кричав, там з хлопцями бився або щось в тому роді. Він такий завжди був добрий, добрий хлопець.
Він запам'ятався як завжди усміхнений, добрий. Він така людина був, що він ніколи нікому нічого не відмовляв. Він був людина як сонечко, він завжди був усміхнений, добрий.
Дуже добра людина. Спілкувався зі всіма, був, ну, веселий, веселий був.
Хоча захисник не мав військового досвіду, проте вмів підтримувати бойовий дух серед побратимів.
Чудова людина. Добрий, чуйний, сміливий, дуже, дуже, ну, дуже хороша людина. Таких людей, як він, немає.
Життєрадісний та веселий хлопець, який любив пригоди. Саме таким його згадують найрідніші люди. Кажуть, він ніколи не відмовляв у допомозі та завжди дбав про близьких.
Був доброю, щирою людиною, закритою, але завжди вмів підтримати. От.
Пані Надія, мама захисника, розповідає, це її наймолодший син. У дитинстві він був товариською та спокійною дитиною. Згадує, сина часто хвалили в школі.
Ну, він такий був трошки шустренький хлопчик, так само любив десь піти, побігати. Ну, то, так, потім вже пізніше спортом займався. Ну, так, трошечки вже в Ірпіні вчився, то він взагалі там вже мав навіть нагороди по боксу. І організованість. Він любив когось щось організовувати, якісь свята, щось таке, що в коледжі, що вдома.
Будучи на фронті, на зв'язок військовий виходив часто, але ніколи не розповідав про пережите. Мама захисника переконана, він не хотів, щоб сім'я переживала.
Я кожен ранок йому писала, і якщо може подзвонити, значить хай дзвонить. Якщо не може і не може написати, мені посилай сердечко.
За час служби чоловік у відпустці був раз. Тоді мав лише 3 дні, щоб побачити новонародженого сина, а в листопаді планував приїхати і похрестити первістка. Мама востаннє спілкувалась з сином за день до того, як військовий загинув.
Я подзвонила 25-го, ми поспілкувалися. Він збирався на хрестини, каже, може, якраз відпустять, вінчання мало бути хрестини.
26-го ми ще в обід переписувалися. Він написав, я запитала, як в нього справи, він написав нормально. 26-го і не стало, 28-го, 27-го дзвонила, він не виходив на зв'язок.
Олег Якубець загинув 26 жовтня 2023 року на Донецькому напрямку. Захиснику навіки 31. Вічна пам'ять та шана герою.